Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як я заповнюю ось ці елементи, обкручую вирізування, бо тут таке не зовсім звичайне заповнення, і сьогодні я вам покажу. Оригінал сорочки зі сторінки Оксани Михайлович, я залишу посилання на її інстаграм в описі під відео. А схему до цієї сорочки ви можете придбати у Марії. Посилання теж залишу в описі. Отже, це в мене Белфаст. Я вишиваю ось такими ниточками ді ем сі Перле номер вісім, колір тридцять вісім шістдесят п'ять. Зазвичай я заповнюю номером дванадцять. Але в цьому випадку я спробувала і якось дуже тоненько вийшло, тому я, вся моя робота виконана саме нитками номер вісім. Отже, зараз я буду заповнювати ось цей елемент, який в мене посередині. Я закріплюю ниточку з вивороту ось в цих качалочках, які вже в мене вишиті. І виходжу на лицевий бік. Ще пару слів про п'яльця. П'яльця ви можете використовувати або можете без них, так як вам зручно. Я теж кожного разу підлаштовуюся під конкретні потреби. Зазвичай я вишиваю без п'ялиць, але ну, зараз в конкретному цьому випадку мені зручно вишивати з п'яльцями. І коли вже все вишито і вирізано, то я беру ось такі п'яльця, які ось, ну, вони, бачите, такі, як на пружинці. Вони не травмують тканину, на відміну від тих, які на закрутці, коли ви їх так одягаєте на тканину, вони можуть травмувати тканину, ось тут можуть висмикнутися ниточки, тому я зараз беру ці п'яльця. Можете вишивати без них. І тепер я починаю обкручувати ось ці нитки, які в нас залишились, які я не вирізала. І от дивіться, я зробила два стібочка, обкрутила, і тепер я йду, мені треба зробити ось такий от хрестик. У мене заповнення як віконечком. Я йду ось сюди на протилежний бік, заводжу сюди голочку Ось так виходить. І тепер я закріплюю ось цей довгий стібочок, закріплюю, ось заводжу за ось ці три нитки полотна і ще сюди. Так. І тепер роблю ще дві обкруточки. Тепер ось тут зазвичай ми робимо хрестики, ну вони тут і будуть, але я спочатку роблю півхрестик і йду далі. В принципі, ви можете робити одразу хрестик, якщо вам так зручно. Мені зручно зробити півхрестик, і потім, коли я вже буду далі робити заповнення, то робити інший півхрестик. Так, тут так само я роблю дві обкруточки і йду аж от сюди на протилежний бік, чіпляюся за три нитки полотна і закріплюю наш довгий стібочок. Тут я тепер знову роблю два стібочки і переходжу на інший бік нашого квадратику. Тут зручно повернути роботу, щоб не викручувати руки. Тепер так само я роблю дві обкруточки і знову я йду аж сюди на протилежний бік. Але тут я вже буду чіплятися ось за це перехрестя, яке в мене ось тут є. Потім ось за це, де в мене нитки полотна і ниточка вишивальна. Знову за ось це перехрестя. І сюди і роблю дві обкруточки. І тут я роблю один косий стібочок або півхрестик, знову дві обкруточки, і знову йду аж на протилежний бік і прикріплюю наш довгий стібочок з такими маленькими стібками. І докручую ось тут два стібочки. І тепер я повертаю знову роботу і обкручую далі.
Тут мені вже не треба робити довгі стібочки, всі віконечка наші зроблені. Тепер треба просто обкручувати. Тут знову півхрестик. І тепер мені треба буде з вивороту зробити переходи. Що виходить? Що ми обкрутили ось цей квадратик, зробили віконечка, але нам треба ще обкрутити ось тут і ось тут. І щоб сюди, ось ми зараз в цій точці, щоб нам перейти сюди або сюди, треба зробити з вивороту ось такий перехід. Знову під вишитими ось цими нашими качалочками я переходжу туди, куди мені треба. І тепер ось я ось в цьому місці. І тепер дивіться, оскільки я робила півхрестики, то мені треба, щоб нитка вийшла з того боку, щоб я могла ось тут закрити хрестик. Якщо я вийду з цього боку, я просто зроблю тут ще один такий самий стібок. Я це дивлюся. Так, я поверну роботу, щоб мені було зручніше. І починаю обкручувати. Слідкуємо, щоб стібочки один біля одного лягали, а не накручувалися. І ось в мене ось так, отак стібочок лежить. Я не знаю, чи видно вам це на відео, але я вам показую. Ось так лежить. І мені треба закрити, зробити хрестик. Ось я його роблю. І продовжую далі обкручувати. Ось тут я теж фіксую. І от наша серединка. Я тут знову роблю ось такий півхрестик, а закривати його буду, коли буду ось сюди рухатися.
От знову я зараз повернуся, бо не сказала про хрестик. Ось в мене стібочок ось тут. І я його закриваю, роблю хрестик. І обкручую до кінця. І тепер мені треба перейти з вивороту, я буду ось сюди переходити. Тобто ось так я протягну ниточку. І тепер я знову дивлюся, де мені вивести нитку, щоб зробити, закрити ось ці хрестики. Все так само я починаю обкручувати наш останній елемент. Ось я закриваю хрестик і продовжую обкручувати далі. Тепер ось тут в мене посередині є хрестик, ну, є, який я зараз зроблю, ось в мене півхрестик, я його закриваю. Ви можете ці хрестики зразу зробити, коли ви, ну, першим рухом, коли ви рухаєтеся ще, ще коли ось квадратик обкручуєте, можете зразу зробити хрестик і просто потім отак знизу переходити, вже їх не вишивати. Ну, але мені так зручніше. Все. Ось наш цей елемент готовий. В мене ще залишається ниточка, і я можу перейти ось сюди. Це теж треба одразу продумувати, як ви будете рухатися, бо, наприклад, ви б могли отут закінчити, ну і тоді сюди перейти. Ось я переходжу сюди, сюди, І буду знову так само спочатку робити квадратик і віконечка, і потім вже ось цей хрестик заповнювати. Бажаю вам успіху, вишивайте, творіть, натхнення вам на подальші ваші творчі е, плани.